Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. В цьому відео подивимось акції на побутову хімію, всякі товари для дому, так би мовити. Тож бажаю приємного перегляду. Акція з другого по восьме липня. Туалетний папір Зева Делюкс, трьохшаровий чотири рулони, вісімдесят п'ять п'ятдесят. З ароматом або без. Туалетний папір Обухів поштучно продається, ціна тринадцять двадцять за один рулон. Рушники паперові, один рулон за сорок сім гривень. Серветки до столу Рута за двадцять дві гривні та шістдесят копійок за упаковку. Вологі серветочки антибактеріальні день у день сто двадцять штук з клапаном. Якщо оплачуєте карткою АТБ, ціна сорок три гривні. Серветки вологі дитячі міні-бі двадцять чотири штуки за тринадцять гривень. Є із клапаном в упаковці сімдесят дві штуки. Акція двадцять дев'ять п'ятдесят. Шампунь для волосся «Домашній доктор» один літр за вісімдесят дві гривні. Стрічки липучки від мух чотири штуки. Торгова марка «Розумний вибір» тридцять одна гривня. Засіб концентрований для миття посуду Neopure тридцять дві гривні п'ятдесят копійок за пів літра. Підвіски в унітаз Neopure, вага сорок грамів, ціна двадцять вісім гривень. На порошок Грюнвальд вагою чотириста грамів акція, якщо оплачуєте карткою АТБ двадцять сім гривень. Я так підкреслюю, бо загалом відео про загальні акції, а якщо з карткою АТБ, то я на конкретному товарі акцентую. Порошок для прання Tide Aqua Pudra два кілограми сто грамів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок пральний Savex три кілограми за двісті сорок чотири гривні. Порошок Savex вагою півтори кілограми за сто сорок гривень. Персоль відбілювач кисневий двісті грамів за шістнадцять п'ятдесят. Оксі плямовивідник також двісті грамів, ціна дев'ятнадцять гривень.
Засіб миючий рідкий Power Deluxe універсальний два кілограми вісімдесят п'ять гривень. Кондиціонер-ополіскувач для тканин Savex вісімсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень, півтори літри сто тридцять п'ять гривень. Підгузки дитячі Міні-Бі двісті вісімдесят одна гривня за упаковку. сорок штук, розмір п'ятірка. Четвірка сорок чотири штуки. Підгузки трусиками. П'ятірка двадцять вісім штук, шістка двадцять п'ять штук, двісті двадцять п'ять гривень. На підгузки для дорослих акційна ціна, якщо оплачуєте карточкою А Т Б. Розмір L десять штук сто шістдесят сім гривень. Розмір М сто сорок чотири гривні і тридцять копійок. Ще я вам покажу, це теж з карткою А Т Б, на Белла прокладки шістнадцять штук упаковці, п'ятдесят три гривні і п'ятдесят копійок. Бачите, є такі спеціальні накладки, щоб зорієнтуватися, що це акція буде, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Повертаємось до загальних акцій. Always прокладки десять штук за сорок гривень. Більші упаковочки по вісімнадцять чотирнадцять штук, сімдесят одна гривня. І такий варіант десять штук за сімдесят одну гривню. Дитяча зубна паста Colgate п'ятдесят мілілітрів за тридцять вісім сорок. Colgate Max Fresh шістдесят вісім гривень за сто грамів. Зубні щіточки від Colgate дві штуки в упаковці за сімдесят дві гривні. Гель для душу, шампунь три в одному, один кілограм за двісті шістдесят дев'ять гривень від Old Spice з дозатором. Гелі для душу Dove двісті п'ятдесят мілілітрів за шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Від Dove шампунь об'єм чотириста мілілітрів, акційна ціна сто сім гривень та п'ятдесят копійок. Бальзам-ополіскувач від торгової марки Dove за вісімдесят гривень двісті мілілітрів. Гель для прання Wash and Free. Об'єм два кілограми та сто грамів. Ціна сто вісімнадцять сімдесят. Акція на кришки для консервування. Їх є тут багато цікавих. вісімдесят три гривні та сорок копійок за п'ятдесят штук. Такі, я б сказала, класичні, однотонні. Із малюночками в упаковці двадцять штук, сорок сім двадцять. Кришки металеві, вони меншого діаметру, двадцять штук, За сорок три гривні та тридцять копійок. Дуже гарні у них малюночки зверху. Бачите, тут є різні. Такий варіант теж із малюнками. Ціна сорок чотири гривні двадцять штук, ціна закрутку. Херсонські кришки сорок сім двадцять, це такі самі. О, дивіться, які гарні херсонські, самі чорні, а малюночки є зверху різні. На закрутку двадцять штук, сорок чотири гривні. І такий варіант дев'яносто п'ять гривень, п'ятдесят штук, теж із малюнками. Пакети для сміття з ручками тридцять штук на тридцять п'ять літрів, тридцять гривень. Так, такі на зав'язки п'ятнадцять штук, тридцять п'ять літрів, дев'ятнадцять тридцять. Рукавички нітрилові десять штук, тобто п'ять пар, за тридцять сім сімдесят. Серветки целюлози три штуки за двадцять дві гривні. Губки кухонні для миття посуду. Вони трошки меншого розміру, ніж класичні. десять штук за чотирнадцять шістдесят. Губка ванна для миття тіла. Вона є двохстороння, з одної сторони м'якша, а з іншої жорсткіша, з великими порами. вісімнадцять вісімдесят. Рукав для запікання три метри від своєї лінії за тринадцять п'ятдесят. Є одноразовий посуд також в продажі, десять штук, це є картонні тарілочки за тридцять чотири сорок. Є і пластикові наборами, такі, ну, мається на увазі набір і стаканчики, і виделочки, і тарілочки. Ціна тридцять три гривні на п'ять персон. Стакани більшого об'єму десять штук на п'ятсот мілілітрів за тридцять гривень. І картонні стаканчики, вони по двісті п'ятдесят мілілітрів об'ємом, ціна двадцять вісімдесят.